Єдиний спорт, яким я зараз займаюся, це футбол для ампутованих. Насправді я навіть граю за національну американську збірну і займаюся цим вже 5 років. Дякую, так. Насправді це честь грати там, змагатися з іншими націями і все таке. Але я думаю, що цей футбол просто доволі веселий спорт. Е, окей, це справжні правила футболу для осіб з ампутаціями. Польові гравці. Усі мають мати одну ногу, але воротарі, усі мають мати одну руку. Що? Типу, яка хвора людина вигадала? Типу, хто додумався? Давайте будуть однорукі воротарі. Це має сенс. Тож перед матчами це ж змагальна гра, і типу, ми збираємося тренер такий у їхнього воротаря немає лівої руки, тож завжди бийте у цей бік. Тренери висер... це що, жарт, чи що? Ні, ну, типу, хороша стратегія, але я не знаю. Відчуваю, що ми користуємось вадою ампутованого. Тепер ми теж частина проблеми. Але що напевно найвеселіше у футболі для ампутованих, це коли ми б'ємо по м'ячу, бо ми використовуємо милиці на полі. Ми маємо вигляд наче велетенські гравці з настільного футболу. Типу, ось так ми б'ємо по м'ячу, хлопці. І спробуйте сказати, що це не схоже на на вигляд, це наче ви бачите Бога, який з небес грає в настільний футбол живими людьми на милицях. Я захисник, тож я пересуваюся туди-сюди, точнісінько, як в настільному футболі, а потім кудись вибиваю м'яч. Так, раніше я ходив на йогу, але мусив припинити це робити, бо відчував, що коли я там був, було постійне відчуття, що я вимахуюсь, бо після третьої чверті заняття, коли ви переходите до вправ, стоячи, до пози дерева, і всі закладають свою ногу, і такі, типу, їм це дається тяжко. Вони дуже стараються, наче там землетрус, який відчувають усі, крім мене. А я такий хлопці, я тільки цим і займався останні 45 хвилин. Типу, все моє життя це поза дерева? Нащо я плачу 35 баксів за відвідування цих занять. Насправді в цьому вся фітнес індустрія й вартість занять. Ви можете собі уявити, щоб люди, які будували піраміди, побачили кросфіт? Завжди-завжди Ці люди всі раби. Що ні, вони добровільно, вони платять, щоб цим займатись. скільки? Яка жахлива угода. Певен, вони зберігають це в секреті, що вони тягають ці мішки з піском. Вони розповідають усім, кого знають. Я кажу це з любов'ю до фітнес індустрії. Я дуже люблю займатися спортом. У мене ж навіть є це бодібілдерське фото, зроблене багато років тому, яке роками вірусилося в інтернеті. І люди завжди тролять в коментарях такі о, тобі це легко, бо тобі треба робити лише половину днів ніг. А я завжди такий, та кожен день цей день ніг для мене.